А ви коли-небудь задумувалися, скільки коштує ваше життя? Питання дуже складне, але дуже важливе. Оскільки ви оціните своє життя, так буде оцінювати оточення вас. Рідні, близькі, на роботі, керівництво. Це дуже важливо. Адже на сьогоднішній день все має ціну. Так само людське життя. Не вірите? Давайте поговоримо про це. Я чітко не знаю суми, скільки держава оцінює загибель наших військових. Але я чув дві суми – п'ять мільйонів, п'ятнадцять мільйонів. Хто знає, напишіть в коментарях. Але все-таки, як не крути, а ці дії військових мають ціну. Є заробітна плата. Держава оцінює їхню роботу в таку суму. Там дуже багато маніпуляцій і неправди. Але ціна є. Загибель або поранення теж має свою ціну. Так, я знаю, що дуже важко добитися, можливо, справедливості і забрати ці кошти. Буває таке. Але все рівно ціна встановлена. Родичі судді Тандир, який п'яний збив військового, оцінили життя цього військового в сімнадцять тисяч гривень. Перерахували сім'ї загиблого. Сім'я відмовилася, але вони перерахували сімнадцять тисяч гривень. Можливо, це перша допомога на поховання була. Але чому сімнадцять, а не двадцять чи двадцять п'ять? Чому вони так оцінили це життя? Чи ці похорони, наприклад? Хто їм дав моральне право в таку суму оцінювати життя військового? А я вважаю, що його життя, можливо, мільйон коштував. Або п'ятсот тисяч. Тут потрібно задуматись. Коли людина помирає, особливо людина похилого віку, це те, з чим я стикався, держава виплачує дві пенсії. Все. Більше ніякої допомоги. І держава оцінює життя людини про те, що вона працювала в цій державі, платила податки, будувала, навчала, лікувала, не знаю, все, що вона могла робити. Держава оцінює в дві пенсії. І все. А ви знаєте, над цим питанням варто задуматись, тому що часто ми себе недооцінюємо або переоцінюємо. І від того стану, який в нас є, залежить наше життя.
І потім від цього стану залежить вартість нашої смерті. Так, ми цих уже грошей, можливо, не отримаємо. Але ми можемо отримати ті гроші, наприклад, за життя. І ми можемо на них пожити, щось купити, порадувати себе. Життя йде дуже швидко. І потрібно його прожити, відчути, а не проіснувати. І смерті не потрібно боятися, вона прийде до кожного, до кожного в свій час, до кожного в різній ситуації. Я її поважаю. Тому, друзі, задумайтесь, скільки коштує ваше життя. Це дуже важливо.